Вітаю вас, малята! Які ознаки осені ми вже знаємо і що ми знаємо про роботу людей восени? Восени збирають овочі, восени збирають фрукти, пташки відлітають у теплі краї, стає холодно, звірі готуються до зими. Збирання грибів восени. Восени ми збираємо зернові. Зараз ми зберемо урожай овочів. Відгадайте загадку. Під землею народилась і для борщику згодилась. Мене чистять, ріжуть, труть, смажать, варять і печуть. Так, це картопля. Наступна загадка. Сидить панна у світлиці, молода, червонолиця. Хто до неї завітає, вітамінами гощає. Що це? Так, це морква. Ріс на грядці молодець, хап за чуба та кінець, бо без нього, кажуть люди, борщику у нас не буде. Що це? Це бурячок, молодці. Ми зібрали урожай овочів. Тепер ми зберемо, зберемо урожай фруктів. Мов маленький м'ячик висить, а не скаче. Рум'яне гладеньке, на смак солоденьке. Так, це яблучко. Весною біле, літом зелене, восени жовте, зимою добре. Це груша. Їх на гронах не злічить, як вживати треба мить, в їжу, у вино на сік вистачить на цілий рік. Так, це виноград, вірно, молодці. Урожай фруктів ми зібрали. Восени люди збирають гриби, але гриби треба збирати тільки з дорослими, які знають, які їстівні гриби, які отруйні. Що восени люди саджають плодові дерева, щоб на зиму вони закріпилися корінчиком і зміцнили. Дерева, які вже виросли, люди восени обкопують і білять для того, щоб захистити дерево від шкідників. Восени шкідливі комахи ховаються під кору дерева. Восени висаджують часник. Восени заготовляють корм домашнім тваринам. Кажуть, що у доброго хазяїна восени й соломина не пропаде. Солома – це залишки стебел зернових культур. Після збору урожаю залишається багато стебелець від пшениці, жита. Їх вирощують, збирають і готують взимку для свійських тварин. Восени прибирають опале листя, але палити опале листя ні в якому разі не можна.
У осінній щедрий час є турбот багато в нас. Треба урожай зібрати, у комори поклад... поскладати, зготувати все на зиму і собі, і всім тваринам. Все навкруг поприбирати, жовте листя позмітати, ще й дерева посадити, обкопати, побілити, у городі, у саду все довести до ладу. Дякую вам за увагу. До побачення!